На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 18 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії працює Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі ми розкажемо вам про таке. Смерть після уколу. Освітяни з Республіки Польща відвідали Коломийщину. Чи видають квитки у коломийських маршрутках? Про це та інше детальніше. Смерть після уколу. Мешканці Коломийщини після відвідин стоматолога стало зле. Дівчину забрала карета швидкої допомоги, але в лікарні вона померла. Юнці було лише 16. Далі ситуацію коментують представники прокуратури.
В міський відділ міліції поступило повідомлення з дитячої лікарні про те, що у них померла дівчинка 16-літнього віку, 97-го року народження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група і встановилось наступне, що дитина того вечора відвідувала лікаря-стоматолога, де їй було проведено лікування зуба і застосовувались медичні препарати. Після відвідин лікаря їй стало погано, стан здоров'я різко погіршився, оскільки дитина перебувала на диспансерному обліку як хвора на астму. Терміново батьками було викликано швидку медичну допомогу, яка доставила її у дитячу лікарню, де вона і померла. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 140 частиною 2 Кримінального кодексу України. Мова йде про неналежне надання медичної допомоги медичними працівниками. Поки що правоохоронними органами перевіряється причетність до вчиненого злочину працівників медичних, з'ясовуються обставини, чи правомірно вони діяли, чи компетентно надавали медичну допомогу. І проводиться комплекс слідчих дій, призначається судово-медична експертиза, яка і встановить істинну причину смерті даної громадянки.
Більш детально про трагедію, що трапилася, дивіться у наступних випусках подій. Освітяни із Республіки Польща відвідали Коломийщину. Вони представляли освітні заклади Мінська, Мазовецького та Варшави. Учасникам делегації показали кращі школи району та запропонували познайомитися із туристичною галуззю регіону. За результатами зустрічі підписали угоду про обмін делегаціями школярів. Українські та польські діти отримають можливість їздити одне до одного в гості. Більш детально про зустріч Богдан Малецький.
На Коломийщину завітали керівники шкіл зі столиці сусідньої держави та найближчих міст. Спочатку у голови райдержадміністрації відбулася зустріч з поляками. Обидва очільники району висловили своє бачення щодо подальшої співпраці між освітянськими закладами двох держав.
Зокрема, для початку треба налагодити обміни делегацій між школами Мінська, Мазовецького і Варшави з такими ж закладами на Коломийщині, зазначили Михайло Негрич та Богдан Болюк.
Я рахую, що це справа дуже добра для нас, і це дуже добра справа для європейців, поляків. Ми теж європейці, ми живемо тут в центрі Європи. Ми цю вже практику маємо, ми працювали 2002 рік, 2003 рік, 2004 рік. Ну, потім зв'язки наші відійшли, і наші діти їздили туди, їхні діти їздили сюди. Група по 30 чоловік, і це є спілкування, це є бачення наших дітей, це є бачення їхніх дітей. Що ми рано чи пізно ми в Європі будемо, а коли діти, я сам по собі пам'ятаю, коли був в таборі піонерському, пам'ятаю кожен день, як сьогодні. Ну, і тому в нас поляки були зараз, в футбол грали, у нас поляки з нами працюють по Великій Кам'янці і відновлюємо ту справу, яка в нас була в ті роки спілкування, щоб діти відпочивали. Тут у нас в Карпатах, а наші біля самої Варшави, це повіт, який біля самої на границі Варшави, де діти побачать саму Варшаву, побачать Польщу, побачать, поспілкуються. У них є ліцей, так як наш технікум по напрямках. Напрямок у них є культурний напрямок, у них природознавчий напрямок є. Ну і я думаю, що по спілкуванню хтось лишиться там вчитися.
Це надзвичайно важлива справа, розширюючи відносини між простими людьми, особливо між дітьми, це дає можливість Україні приближитись до спільноти європейської, до Євросоюзу. Та як це напередодні якраз підписання асоціації, це дуже важливий крок. Адже немає границі між нами і Польщею, так як Польща завжди від початку нашої незалежності лобіювала інтерес України в Євросоюзі. І я вважаю, що на найнижчому рівні, коли будуть такі зв'язки, це дасть нам можливість швидше адаптуватися у європейську родину.
Опісля гості з-за кордону мали нагоду відвідати кілька шкіл Коломийщини. Спочатку делегацію польських освітян познайомили зі Спасом. Вчителям Речі Посполитої сподобалося, що діти вчаться у навчально-виховному комплексі від 3 до 17 років. Поляки побачили класні кімнати, побували в актовому залі, садочку та спортзалі. Із Спасу поїхали до Мишина. Тут школа завдяки Кіотському протоколу нещодавно отримала нове обличчя. Гостям також показали навчальні класи та познайомили із творчими здобутками місцевих школярів. Члени польської делегації залишилися задоволеним побаченим.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem pod wrażeniem. Szkoły, które żeśmy oglądali, bardzo nam się podobały. Są zadbane, dobrze wyposażone.
Щиро дякую за запрошення.
Staracie się stworzyć dobre warunki dla dzieci, młodzieży do nauki.
Я вражена. Школи, які ми побачили, нам дуже сподобалися. Всі вони доглянуті, добре забезпечені.
I
Ви стараєтеся забезпечити добрий підхід дітей і молоді до науки в них.
chętnie chcielibyśmy właśnie też
І ми би хотіли запросити погостювати у нас учнів цих шкіл, вчителів, директорів та представників влади, щоб показати, як у нас у Мінську-Мазовецькому школи працюють, як наша влада допомагає нам і що робиться для молоді у нас.
zaprosić, gościć uczniów tych szkół u nas w Polsce, żeby pokazać też dyrektorów czy przedstawicieli właśnie władzy lokalnej, żeby pokazać też, jak u nas w Mińsku Mazowieckim szkoły funkcjonują, jak też nasz organ prowadzący dba o te szkoły, jakie warunki ma młodzież do kształcenia się.
Тому ще раз дуже дякую.
Także bardzo dziękuję.
Jestem tutaj na Ukrainie po raz któryś z rzędu i powiem szczerze, że bardzo mi się tu wszystko podoba. No, dziękuję tutaj władzom Kołomyi, że mogliśmy obejrzeć szkoły.
Я на Україні не вперше від уряду, і мені тут дуже подобається.
Tutaj panu Bolukowi i panu Misiukowi.
Хотів би подякувати владі Коломийщини, панам Негричу та Болюкові за те, що ми могли побачити ваші школи.
Naprawdę widać, że na Ukrainie dba się o dzieci, o system edukacyjny, że ten cały sprawa promocji jest bardzo istotna, jak i to, że rodzinom się pomaga nawet w wychowaniu dzieci, chociażby w formie finansowej.
Видно, що ви на Україні дбаєте про освіту, про дітей. І головне, що у вас навіть родинам допомагають у справі виховання дітей фінансово. Я думаю, що багато справ у вас іде в дуже гарному напрямку.
Ja myślę, że wiele rzeczy u was idzie w dobrym kierunku i myślę, że powinniście tak trzymać dalej.
І сподіваюся, що ви так і триматимете далі. Натомість я б хотів, щоб українська молодь приїжджала до Польщі, бо у нас ваші школярі можуть вчитися.
Natomiast chciałbym powiedzieć, żeby młodzież ukraińska przyjeżdżała do Polski, bo możecie się uczyć również w Polsce.
Можна отримати атестат у нас, а можете приїхати із своїм українським і далі вчитися. А це вашим дітям дасть більше можливості у майбутньому.
Robiąc maturę, mając maturę ukraińską, możecie się uczyć w polskich szkołach i jesteście przyjmowani też na studia, co potem daje wam większe możliwości na przyszłość.
Того ж дня освітяни побували у Нижньому Вербіжі, Печеніжині, П'ядиках та Великій Кам'янці, а також їх чекала екскурсія туристичними маршрутами Карпат. Опісля поляки чекатимуть на освітян Коломийщини у себе, а вже влітку наступного року школярі отримають можливість відпочивати у Польщі та Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Землевласників та землекористувачів більше 52 тисяч, повідомляють у податковій. Загалом на обліку у Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції обслуговується 52 тисячі 519 громадян, землевласників та землекористувачів, якими за минулий рік сплачено земельного податку до місцевих бюджетів понад 600 тисяч гривень. На території Коломийського району розташовані 3 селища міського типу та 80 сіл, що підпорядковуються 47 сільським радам, які мають значну площу земельних ділянок. Тому на сьогоднішній день важливим завданням для Коломийської податкової є нарахування та сплата громадянами земельного податку. На 2013 рік нараховано земельного податку в сумі 573 тисячі 400 гривень, зокрема по місту 164,5 тисячі гривень та по району більш як 408 тисяч. Нагадуємо, справляння громадянами земельного податку проводиться відповідно до розділу 13 Податкового кодексу України. Власники землі та землекористувачі сплачують плату за землю із дня виникнення права власності або права користування земельною ділянкою. Відповідно до статті 287 сплата повинна здійснюватись протягом 60 календарних днів із моменту отримання податкового повідомлення рішення, але не пізніше 29 серпня. Сплатити податок можна у будь-якому відділенні банку або через каси сільських чи селищних рад за квитанцією про приймання податкових платежів, повідомляють податківці.
Щодо строків сплати авансових внесків платниками єдиного податку першої та другої груп, то є визначена дата 19 липня. Платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок шляхом здійснення авансового внеску не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Нагадуємо, якщо останній день сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий день, то Податковим кодексом України не передбачено перенесення термінів сплати. Тобто термін сплати авансових внесків з єдиного податку такими платниками за липень 2013 року закінчується 19 липня. Платники єдиного податку цих груп можуть сплатити даний податок авансовим внеском за весь податковий звітний період, квартал чи рік, але не більш як до кінця поточного звітного року згідно зі статтею 295 Податкового кодексу України. Квиток у громадському транспорті не тільки доказ оплати проїзду, а й ваша страхівка у разі ДТП. Відповідно до закону України, абонементні квитки у міському громадському транспорті повинні видаватися усім і завжди. Чи видають квитки у коломийських маршрутках, дізнавалися наші журналісти.
Квитки у громадському транспорті повинні видавати усім. Але опитавши людей, ми дійшли висновку, що така практика не є поширеною для коломийських маршруток.
Рідко. В маршрутках ні.
Ні, не видають. Ні.
А я ще ні разу не брала квиток у маршрутці. Ніхто мені його і ніколи не давав.
Як коли дають, деколи ні. Як вийде.
Як коли? Не завжди дають. Ми вимагаємо.
Я сам прошу просто чесно.
Міських ніколи не дають. Ніколи не просив і не давали. Чесно, якось паралельно. Дають, не дають. Моє діло платити проїзд.
Не дають, ну вже звично.
Я рахую, що вони просто не встигають.
Згідно чинного законодавства, при оплаті проїзду у громадському транспорті кожному пасажиру повинен видаватися проїзний документ. Квитки є засвідченням оплати за послугу. Але у Коломиї стало звичним, що людям їх не видають.
Згідно чинного законодавства, перевізники і їхні наймані працівники повинні видавати квиточки. Але, на жаль, така практика сталася останні роки, що це не здійсниться в нашому місті.
Ми провели невеличкий журналістський експеримент і проїхалися у кількох міських маршрутках. Тільки в одній нам запропонували квиток. Для маленького міста це звичне явище, адже водії не встигають їхати по графіку і водночас видавати квитки, зазначає Володимир Тарновецький, заступник Коломийського міського голови. Однією з причин є і відсутність касира у транспорті.
Такий перевізник, як АТП наше Коломийське, воно має повну систему функціонування в цьому напрямі. Раніше Минулі роки підприємство було більш багатшим, воно мало можливість утримувати додатково касира. І той касир міг обслуговувати всіх пасажирів щодо квитків. А зараз, коли досить насичений інтенсивний рух в місті, коли досить інтенсивний графік переїзду по місту, досить складно, проблематично шоферу видавати і квитки.
У телефонному режимі ми зв'язалися із приватними перевізниками і попросили їх прокоментувати ситуацію. Василь Шевгенюк запевнив, що квиточки є, але дають їх переважно тоді, коли людина просить.
Квиточки є, просто-напросто даєш пасажирові, він дивиться на тебе, так якби ти йому щось винен. І одні другі не беруться, одні тільки смітиться. І так водії по потребі, по вимозі, водії дають квиточки, ну а так може бути і таке, ну знаєте. Але ж загально прийнято таке правило, що ніде. Квиточки є у водія, звичайно, всі зареєстровані. Але по вимозі, якщо б ви попросили квиточка, водій вам обов'язково дасть.
А ось Юрій Кіцанюк сказав, що держава не забезпечує підприємство квитками, тому перевізник не може їх надати.
А хто їх має друкувати, ті квиточки?
Часто люди самі не вимагають квитків, вважаючи це зайвим. Якщо ж люди просять, їм дають. Варто пам'ятати, що у вартість проїзного документу входить обов'язкове мінімальне страхування, яким кожен може скористатися у разі ДТП.
Маючи квиток, пасажир, перш за все, застрахований від якогось ДТП, по крайній мірі буде мати юридичний доказ, якщо станеться якась неприємна ситуація на дорозі.
Отже, поки тільки від пасажира залежить, буде він застрахований чи ні. Антоніна Петраш, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.
Африканська чума свиней дісталася українського кордону. Спалах захворювання зафіксований на території Росії. Розвиток недуги набирає загрозливих масштабів. Африканська чума свиней – вірусне захворювання, що вражає домашніх і диких свиней – кабанів. Відповідно до міжнародної класифікації заразних хвороб тварин, АЧС належить до високої категорії небезпеки. Про свинячу недугу, проти якої немає вакцини та ліків, із начальником Коломийського управління ветеринарної медицини Іваном Бежуком спілкувалися наші журналісти.
Африканська чума як хвороба свиней була відома ще на початку ХХ століття. На території країн СНД свинячу чуму зафіксували вперше в 2007 році в Грузії. Сьогодні ж спалах хвороби огорнув частину Білорусії та Росії. В Україні намагаються всіляко уникнути епідемії.
Ця небезпечна хвороба, вона Для людей є безпечною. Люди африканською чумою не хворіють, але вона за собою несе великі економічні збитки. А як є економічні, це вже є і політичні збитки, і соціальні збитки.
За 5 останніх років чумою в країнах колишнього Радянського Союзу захворіли 600 тисяч свиней. Рік тому вперше зафіксували чуму і на території України. Проте вогнище хвороби було негайно локалізовано ветеринарними службами, зазначив начальник Коломийського управління ветеринарної медицини Іван Бежук.
Температура висока 42, появляються п'ятна на шкірі, кон'юнктивіт, тобто очі закисають, і може бути пронос, може бути запор. Тварина лежить буквально за 5 до 5-7 днів гине.
Вилікувати африканську чуму неможливо, проте реально попередити хворобу. Перші симптоми чуми у свиней такі.
На кордонах там виставлені ветеринарно-міліцейські пости, не пропускають. Весь транспорт, який в'їжджає на територію України, обробляється відповідними дезінфекторами. Цей вірус дуже стійкий в зовнішньому середовищі. У м'ясі він може зберігатися до 5 місяців. Проводиться вакцинація, і в нас так само проти класичної чуми свиней, вірус, який подібний.
Сьогодні ветеринарні служби України докладають максимальних зусиль, щоб хвороба не потрапила на територію держави.
Якщо свиня захворіла, зразу треба звертатися до ветеринарної служби. Ми зараз реагуємо на хворобу свиню підвищено, тому що є така небезпека. Ми виїжджаємо буквально зразу.
Якщо випадок африканської чуми буде зареєстровано в Коломиї, то Іван Бежук прогнозує фатальні наслідки.
Де є населений пункт, там ставлять циркуль і обводять на карті 10 кілометрів. От якщо Коломия, то у нас попадають і Шепарівці, і Вербіж, і Корнич, і П'ядики, навколишні села, у цей радіус 10 кілометрів. У цьому радіусі, у цьому колі утвореному, всі свині знищуються. Усі свині знищуються. Потім встановлюється вже обласна державна надзвичайна протиепізоотична комісія при обласній державній адміністрації встановлює 150-кілометрову зону. І якби не приведи Господи, що сталося. Це сюди входять і Чернівецька, і Закарпатська, і Львівські області частково.
Проте найкращий метод боротьби з африканською чумою свиней – це профілактичні засоби та інформування населення.
У Коломиї створили нову парохію Української греко-католицької церкви. Із благословення адміністратора Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Василя Івасюка у церкві всіх святих українського народу відслужили першу божественну літургію. Знаходиться новий храм на вулиці Федора Достоєвського.
Створення храму на вулиці Євський зініціював світлої пам'яті владика Микола Сімкайло. Будівництво каплиці для богослужінь розпочали 2 роки тому, пригадує нинішній адміністратор храму отець Олег Гриців.
Коли ми приїхали перший раз сюди, на це місце, тут взагалі було поле, трава, взагалі то сумно все виглядало, але все-таки якось коли почалися робити вже перші роботи, коли ми почали заливати такий фундамент під цю капличку, тоді вже якось трошки серце почало радіти більше, що щось дійсно тут повстане.
Першу літургію у храмі всіх святих українського народу відслужили минулої неділі, 14 липня. Перед початком відбувся чин благословення храму для звершення богослужінь. Літургію очолив адміністратор новоствореної парохії отець Олег у співслужінні з отцями Володимиром Білослудцевим та Андрієм Кулієвичем.
Не знаємо, в якому часі, але плануємо будівництво тут церкви, місійно-катехитичного центру. Ми стараємося, намагаємося зараз якомога більше щось зробити тут навколо, аби облагородити ту територію, аби якийсь зробити гарний благоустрій. Ну і, власне, тут всередині так само.
Храм потребує ще довершення як внутрішнього, так і зовнішнього, каже отець Олег. Та це все з часом. Головне, що тут уже відбуваються богослужіння. І є хоча невелика, але церковна громада.
Як такої ми громади не збирали, але ходив по людях, розвішував оголошення, що буде так само відкриття каплиці богослужбової. Ось. Ну і люди добре відкликнулися на це, так само, які зібрали кошти, щоб ми купили сюди посуд літургійний, деякі речі, які потрібні.
У скорім часі відбудеться урочисте освячення храму всіх святих українського народу за участю адміністратора Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Василя Івасюка. А вже у найближчу неділю, 21 липня, парохія святкуватиме своє перше храмове свято. Божественна літургія розпочнеться о 12 годині.
Запрошуємо всіх на храмовий праздник, де буде освячення води. На спільній молитві могли дійсно подякувати Богу за те, що дав нам те місце, ту святиню маленьку, можливо, нас є зараз небагато, але та молитва спільна буде нас всіх об'єднувати.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для телеканалу НТК.
Запобігти, врятувати, вберегти – саме таку назву має періодична акція, яку рятувальники проводять у кожному лікувально-оздоровчому комплексі на Коломийщині. Під час неї МНСники дають можливість дітлахам самим побувати у ролі рятівників та проводити профілактичні бесіди. Цього разу чергову акцію провели в лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі». Були там і наші журналісти.
У лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі» діти мали змогу загасити пожежу та одягнути бойове спорядження МНСівців. Щоправда, все це була гра. Такі заходи проводить Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби надзвичайних ситуацій в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти».
Кожної зміни проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Сьогодні проводиться акція в Лікувально-оздоровчому комплексі Прикарпатські зорі, село Слобода.
Рятівники розповіли і показали на практиці, як воно – бути пожежником. Такі акції щозмінно проводять у кожному лікувально-оздоровчому комплексі на Івано-Франківщині.
Увагу хочемо так само звернути до батьків, щоб вони ніколи не залишали дітей на водних об'єктах. Це є, наприклад, як в гірських умовах, це є річки, озера, закриті, відкриті водойми, щоб ніколи не залишали їх самих.
Дітвора з цікавістю слухала розповідь рятівників про спорядження пожежників та їх нелегку буденну працю. Потім самі спробували себе в цій ролі. Дарували дітям і пам'ятки, що нагадують про правила поведінки під час купання. Такі акції є надзвичайно важливими для зростання рівня обізнаності дітей із правилами безпеки, зазначила директор табору «Прикарпатські зорі» Марія Прокопів.
І я дуже вдячна таким службам, які допомагають нам працювати, рятувальні служби далі. У нас і по охороні праці приїздять, і інші служби. І особливо я дуже вдячна і діти, тому що вони саме що побачили, то вже, кажуть, що побачиш оком, то не забереш з пам'яті ніколи.
Сама ж малеча в захопленні від проведених навчань. Дітлахи охоче поділились своїми враженнями з нами.
Я сьогодні побачив обладнання, в яких пожежники працюють і рятують людей. Мені все дуже сподобалось.
Я думала, що одягати костюм пожежника – це легко, але це насправді важко.
Мені дуже сподобалось, але я не зміг взяти участь, але впевнений, що на слідчий раз зможу.
Мене дуже вразило, скільки пожеж відбувається через людську необережність.
Ми з друзями ходимо часто купатись з моєю компанією, і з нами завжди є старша людина.
В майбутньому я колись би хотів стати пожежником.
До слова, з початку року на Івано-Франківщині виникло понад 800 пожеж, в яких загинуло 34 особи, двоє з них – діти. Найбільш поширеною причиною виникнення надзвичайних ситуацій є людська байдужість та неуважність. Зі Слободи Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Співробітники дослідницького інституту Лондона довели, що морозиво позбавляє депресії та піднімає настрій. За словами вчених, холодні ласощі здатні робити людей щасливими. У ході експерименту вони запропонували добровольцям з'їсти по ложці морозива. Далі за допомогою магнітно-резонансної томографії вони спостерігали за станом їх мозку. У результаті виявилося, що морозиво серйозно впливає на зони головного мозку, які відповідають за появу відчуття радості. Особливо цікаво, що для їх активізації досить однієї ложки цього продукту. Раніше співробітники американської компанії, що займається виготовленням морозива, заявили, що ласощі допомагають в боротьбі із грипом. Так вони запропонували хворим ліки, до складу яких входять незвичайні для морозива інгредієнти – мед, імбир, апельсини і лимонний сік, а також бурбон і каєнський перець.
І це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 18 липня 1848 року, у селі Кийданч, тепер Коломийського району Івано-Франківської області, народився Мартин Гринишин, український письменник, книголюб, природознавець. Він жив у селі Залуччі, тепер Коломийського району, та спостерігав за життям людей, планет, зірок, природою, збирав матеріали з різних галузей народних знань, народної метеорології, медицини тощо. У 1880 році Мартин Гринишин працював учителем народних шкіл в селі Замулинцях, тепер Коломийського району. Він автор першої книги з фітотерапії, яка називалася «Домовий лікар».